А ти справжній? Боюсь, що справжніший за тебе. Тож, де капітан? Я казав тобі, всі загинули. О, блін, це безумство, що за подорож. Це не подорож, це реальність. Твоя нова реальність. А ми, типу, брати чи щось типу такого? У нас однакова Д Н К, але ми проводили окремі життя. Якого дідька? Та заспокойся, так, ти не оригінальний Ян, але це не означає, що ти не можеш бути важливим. Ти схожий на мене, але також гарячий, як і я. Якого дідька, що тут за херню мені несеш? Ні, друже, це не галюцинації. Ти пам'ятаєш, хто ти? Мене звати Ян Дольський. Але мене переймає те, що я бачу скрізь своїх двійників. Підтримайте, друзі, українську локалізацію озвучки трейлерів. Доєднуйтесь до нашого Patreon, BuyMeACoffee або ставайте спонсором YouTube. А також долучайтесь до зборів на монобанки під час стрімів і не тільки. І в нас ще є криптовалюта. Кайфової тобі гри.